Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, розважання, на нашій подорожі, подорожі разом з Богом, подорожі нашого життя, але це подорож, яка має привести нас до перемоги. Тож ласкаво запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Второзаконня. Сам Господь ітиме перед тобою, Він сам буде з тобою, не опустить тебе і не покине, тож не бійся і не тривожся. Слова підтримки, слова запевнення. Ці слова промовив Мойсей до свого наступника Ісуса Навина, людину, яку він обрав для того, щоб після себе залишити, і він міг управляти цим великим ізраїльським народом. Як можна людину, поставивши на чолі цієї такої, такого народу, як би так сказати, підтримати і запевнити? Тільки тим, що ти скажеш і запевниш його в тому, що Бог є з тобою. Тобто сьогодні Бог через ці слова Мойсея, які він говорить своєму наступнику, запевняє нас. Сам Господь ітиме з тобою. Він буде з тобою. Він не опустить тебе. Тобто запевняє нас Бог, що Він є з нами. Все, що в нашому житті потрібно зробити, тільки сказати Богові: я хочу, щоб ти це зробив. Я хочу, щоб ти йшов і вів мене. Я не хочу, щоб залишитися сам. Бачите, оця історія ізраїльського народу, вона є повчальною для всіх. І ми зараз, в цей період, складний період нашої, нашої держави, маємо вчитися цього досвіду. Як ізраїльтяни, будучи невеликою родиною, переживши єгипетський полон, перепрошую, не полон, а рабство в Єгипті. Спершу війти в Єгипет як, як вельмошанований народ, а пізніше стати наром, народом рабів. Вийти в пустиню, не маючи нічого з собою для захисту, Вмудритися сорок років мандрувати і захистити себе, сформувати один, один народ, який має ввійти в обітовану землю, яка вже зайнята іншими великими народами, які збудували свої міста, мури звели великі. Як можна їх здолати? Відповідь була проста. Дозволь, щоб це зробив Господь. Дозволь, щоб Господь Бог ішов перед тобою, щоб Він був, знаєте, отим маяком, який вказує шлях. І Господь Бог чому давав перемогу цим ізраїльтянам? То тому, що ізраїльтяни готові були це прийняти. Ізраїльтяни готові були бути з Богом. Наш народ зараз проходить той самий шлях. Ми стикнулися у цій війні та з чисельним народом, який в порядку переважає нас, переважає технічно в людському ресурсі. Але все залежить від того, чи ми будемо з Богом чи ні. Скільки би зброї нам не постачали, але якщо ми не віримо в своє життя, не віриться весь наш народ під покров Божий, навряд чи ми з великою кількістю зброї зможемо перемогти. Саме вірити себе Богові є запорука перемоги. Не прийшовши до якоїсь конкретної церкви, конфесії, і там казати, що тільки там є Бог. Ні. Шляхів до Бога є багато. Знаєте, це як подивитися на нашу руку. Ми бачимо руку, ми кажемо, що це рука. Але ця рука складається з п'яти пальців, з долоні. Тобто це п'ять шляхів, які ведуть до однієї цілісності. Наш кулак, один єдиний цілий кулак, це всі п'ять пальців, які зібрані в одне ціле. І ці пальці між собою не сперечаються, хто з них краще. Навпаки, кожен з них розуміє, що він виконує певну функцію. І саме від його виконання цієї функції залежить, чи цей кулак буде міцним, чи ні. Так, Україна – це багатонаціональна країна, де багато національностей, де багато різних є релігійних течій і вірувань. Але якщо ми всі будемо одним єдиним цілим, одним єдиним духом, одним єдиним народом, так, кожен по-своєму буде промовляти до Бога. Але якщо ми всі будемо звертатися до Бога і при цьому не казати, що мій кращий за твого, Що тільки в мене є спасіння, що тільки моєю мовою Бог чує. Якщо ми цього робити не будемо, ми зможемо об'єднатися. Ми зможемо стати тою єдиною силою, яка здолає любого ворога. Бачите, наші хлопці є яскравим підтвердженням єдності України. Не в тому значенні, що волонтери їм допомагають, а в тому значенні, що в окопі поряд стоять люди, які в цивільному житті ніколи би, можливо, один одному руки не подали. Це ті, які є зі сходу України і заходу України. Ті, які розмовляють українською мовою, російською мовою. Ті, які є католиками, греко-католиками і православними, як Московського патріархату, так Православної церкви України. Поряд з ними є мусульмани, атеїсти, рунвіровці. Люди, які в той момент відкинули всі свої, як то кажуть, упередження. Вони знають одне, що поряд зі мною є побратим, який має мене прикрити, я його. Поряд зі мною є та людина, на яку я зможу покластися, тільки в єдності з ним я виконую це завдання. І от зараз має бути заклик до єднання всієї України в молитві до Бога. Де немає значення, якої ти конфесії, до якого храму ти ходиш. Має значення тільки одне – чи ми поважаємо і цінуємо один одного. Якщо ми будемо ділити себе на ґрунті, релігійному ґрунті, значить наша країна буде знищена. Тільки єдність і повага один до одного. Не приниження, не вихваляння себе, а навпаки, вміння служити один одному, вміння допомагати один одному, підтримувати. Ось це є запорука правдивої єдності віруючих людей. І саме через це Господь Бог буде йти попереду нас. Саме через це Бог буде завжди поруч з нами. Саме через таку єдність різних людей Бог буде наш народ підносити вгору. І ніколи ми не впадемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, вечір і ніч. Усіх наших захисників, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти і оздорови, Господи, усіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Благослови, захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, всіх тих людей, які зараз в полях, які в полях збирають урожай. Захисти їх, Господи, від обстрілів і від мін. Кожного українця, що є в полоні на окупованій території чи в зоні бойових дій, благослови, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися всіх своїх злочинах і отримали відповідне покарання. Просимо Тебе, склали зброю, залишили територію Криму і України, повернулися до себе і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в неділю, наша молитовна варта і наш день розпочинається в дев'ятій годині Божественної літургії. Тож запрошую всіх до молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!